Каша малаша, да? Окей. Так, колеги, з чого починається точне землеробство, не повірите. З побілки. Ну, глянь, які пацани у нас. Щоб не казали, що немає захисних окулярів, там, не знаю, респіраторів, ще якісь сапогів. Все є, все є, видано все, навіть більше. Ходять тут як хірурги. Але, колеги, саме смішне, що тут ми зараз плануємо одну інновацію, і хто здогадається, ну, як кажуть, маленький приз буде від нашої компанії на нашому семінарі. Що може бути тут з елементів точного землеробства? Тому що елементи точного землеробства починаються з дріб'язку, з отаких речей, які зараз відбуваються в нашому складі. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!